Ішло різдво, в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа, ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх до юних і дорослих і стареньких, несло їм віру на своїх плечах, ішло різдво у бліндажі й окопи. Покутувала воїнів теплом, ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом, ішло різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло. Сльози утирало, та той живий, він там, на небесах. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, Пускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, й молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.